Стихійний ринок впольщі та помідорки міні. Дуже подібні на стихійні ринки, як в Україні. <clears throat> Зараз зайдемо на повноцінний базар. Ось тут вхід. Вхід в базар, чи що сьогодні вихідний день, чи що, чи вже закінчився базар. 11 година. Млода фасоля 8-10 злотих. Множимо на 11, 80. 110 злотих. Цукіні наш кабачок 4 злотих за штуку. Помідори 7 злотих 70, думаю, 77. Капуста 5 злотих 55 гривень. Сливка.
Nie wpijałaś ten, a ty taniej idziesz. To 2,5 jest ziemniak.
A kto mi powiedział?
Rano mówił.
Сливка по 6 злотих 66 гривень.
25 zł.
Do 5. Dziękuję.
Przepraszam panią. A ile kukurydza?
2,50.
2,50?
Tak.
Dziękuję bardzo.
Trzeba sobie wybierać. Już, tylko tutaj
Один качан кукурудзи коштує 30 гривень.